До речі, друзяки, оцим найкраще розпалювати багаття. Оце ще маленькі гілочки. І все буде good. Дали ми з Олегом сосисочки. Зараз підігріємо, підсмажимо, буде смачно. У нас тут, до речі, з дровами проблем, друзяки, нема. Так, зараз підготуємо хмиз. А цей гарний. Думаю, нам цього вистачить. Угу. Зробимо по два хот-дога, а потім робимо ще по два. Так, сюди сирок у нас іде. Залітає. Так, раз. Угу. Оп, жав. Оп. Шеф-кухар Олег. Оп. Мені не треба дефіле, чи там, що там, крем-бруле. У мене є Олег. <laughs> Друзяки, їдете на рибалку. Беріть сирок, беріть рогалики, беріть сосисочки, беріть якийсь соус, якийсь бургер там, не знаю. І просто їжте тільки смачне. Друзяки, ми з Олежунькою вальнули по 4 ходіка, 4 рогалика, 4 сосиски на вогні. Я просто в повний фульний. Наївся. Як тобі двіж?
Офігенно.
Двіж крутий.
Взагалі лайкос.
Друзяки. Друзяки, поставте лайкос. Двіж крутий, ми збираємося. Всіх поцілював, обняв, підняв і поцілював. Всім па-па.